Добрий день. В особистих повідомленнях та в коментарях люди цікавляться питанням виплати заборгованості по чорнобильським виплатам. Хотів би зараз коротко на цю тему розповісти. Як бачите, в дорозі, тому от знімаємо в таких умовах відео. Власне, що таке боргові? Боргові – це заборгованість, яка залишається після здійснення перерахунку по рішенню суду. Тобто в кожному рішенні суду є дата, з якої виплата підлягає до виконання. Дуже часто між цією датою і датою, коли людина фактично отримує надбавку, проходить значний проміжок часу. Іноді рік, іноді два, іноді навіть я зустрічав 3 роки. Якщо ми говоримо про надбавку у дві мінімальні зарплати, то різниця навіть ну, за рік це 144 тисячі, наприклад. Якщо це дві мінімальних зарплати там, з розрахунку 2021 року, коли мінімальна зарплата була 6 тисяч. Ну, тобто, майже завжди мова йде про сотні тисяч гривень, про великі суми, які, ну, мабуть, такі державі дарувати не треба, за них треба боротися. Фактично, боргові кошти, в принципі, сплачуються, але вони сплачуються з великою затримкою. Пенсійний фонд там в порядку своєї черги поступово проводить їх виплату. За наявною інформацією у мене зараз затримка становить десь 2-2,5 роки. Ми, в свою чергу, в таких питаннях допомагаємо тим, чим ми можемо допомогти. Ми звертаємось до виконавчої служби, ми пишемо скарги до пенсійного фонду, запити. Врешті ми звертаємось до суду з заявою про визнання протиправної бездіяльності пенсійного фонду щодо невиплати цих боргових коштів. Тому, в принципі, по цим питанням можна до нас звертатися, ми будемо допомагати чим можемо. Єдине, що хотів би зазначити, це не та категорія, де можна очікувати дуже швидкого результату. Це кропітка робота багатомісячна, але враховуючи, які там суми заборгованості, ну, мабуть, за них таки варто боротися всіми методами юридичними, які тільки є. Бажаю всім гарного дня, нам миру, перемоги. Побачимось.